Мінус один конкурент на Євробаченні. Молдова повідомила, що відмовляється від конкурсу. Вони вже і фіналістів обирали, і відбір планували, але різко злились. Кажуть, мають проблеми з фінансуванням та мистецькими проблемами. Так що ж там з їхніми учасниками цьогорічного відбору? До прикладу, Кріс Кросс, якого назвали Крісом ШарфОм. Або ж Саша Богнібов, якого порівняли з людиною в караоке, яка випила 5 шотів. А от учасника одного дуету навіть назвали нашим Потапом та німецьким Штефаном Раабом. І вишенька на торті: Тудор Бумбак, який цього року відзначив 10-річчя спроб потрапити на Євробачення. Його пісня розірвала ТТ, а заставка з кульбабами тепер асоціюватиметься лише з ним. Люди в коментах називають його батьком, королем та навіть легендою Євробачення. А дехто не розуміє, чому він досі не пройшов у фінал, бо Тудор додає особливого вайбу конкурсу. До слова, вперше Молдова виступила у 2005-му на конкурсі в Києві. З того часу країна лише 13 разів проходила у фінал.